Більшість не може відрізняти паразитів. У природі існує жучок під назвою ломехуза. Він утричі менший від мурашки. Але його проникнення в мурашник часто закінчується фатально для мурашиного суспільства. Річ у тому, що ці жучки продукують липку солодку речовину ексудат, своєрідний наркотик, пропонуючи її мурахам. Життя мурах в мурашнику досить сумне. Ні сексу, ні розваг, тільки працювати. А ексудат – надійне джерело сп'яніння і дуже подобається мурахам. Від цієї наркотичної для мурах речовини у них з'являється почуття ейфорії, а отримана доза щастя вводить комах у транс. Підсілі на ексудат мурахи нехтують доглядом мурашника та свого потомства і присвячують своє життя виключно для висмоктування п'янкої речовини на тривалий час. За таку поведінку їх називають мурахами-ломекузоманами. Пробравшись в мурашник, ломехуза одразу відкладає свої яйця. Мало того, що сп'янілі від ексудату мурахи годують жука на першу вимогу, так він ще й користується абсолютно немислимими правами в їхньому будинку. Вони дозволяють йому пожирати своїх дитинчат і навіть паскудити на голову самій матці. За потомством ломехузи мурахи доглядають краще, ніж за своїм власним. Мало того, що вони годують і чистять личинок жука, які також продукують ексудат, так ще й дозволяють їм їсти мурашиних личинок. В результаті проникнення паразита та залежність мурах від ексудату в мурашнику народжується нове покоління мурах, так званих псевдоергатів. Це загальмовані комахи, які безцільно блукають і вже не можуть нормально виконувати свої функції. Все це за короткий час призводить до руйнівного занепаду колонії. Є одне але. Близько чверті мурах несприйнятливі до наркотичного ексудату. Вони бачать окупантів ломехуз, але нічого не можуть вдіяти з трьома чвертями інших задурманених мурах, готових плекати паразитів. Просто так влаштована природа, у тому числі й людська. Більшість завжди вразлива і нечасто може розрізняти паразитів. Там, де вони правлять, прозріння настає дуже повільно. Серед людей також. Мурашник виживає лише тоді, коли несприйнятливій до липкої гидоти ексудату меншості вдається прогнати паразитів. Інакше псевдоергатів стає дедалі більше. Раніше успішна мурашина колонія деградує і зрештою гине.